Так, ну що, я обіцяв вам похвалитися здобутками за сьогоднішній день. Тому ось вам здобуток номер один. Це чотири водовозки, одна з них із додатковою цистерною, які вирушають у ті регіони, які страждають від нестачі питної води після того, як росіяни підірвали е, Каховську ГЕС. Тобто е, Білозерська і Дар'ївська громади на Херсонщині отримують по одній водовозці, і дві йде на е, Нікопольщину. Дякую партнерам «Укрзолото», дякую Всесвітньому фонду захисту дикої природи, дякую українській діаспорі та міжнародній громадськості, які донатили на PayPal. Рухаємось до наступного здобутку. Ну а здобуток номер два на сьогодні, і це ще не останній, він по лінії роботи мілітарного напрямку нашого фонду. Зайшла чергова пачка транспорту. Куди ось піде все це, що шмигає у мене за спиною, я розкажу завтра. А поки що показую, куди йде ще. Ще три таких буси вже зараз просто передаємо з рук в руки нашим військовим, тим, які працюють з хаймарсами. Я не можу вам їх показувати, не можна лиця показувати, просто чоботи покажу, хлопці забирають. Прикиньте, буса три, їх два. <laughs> А, от, і це ще е, не, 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 не всі здобутки на сьогодні, нагадую, не перемикайтеся. А, ну і здобуток номер три сьогоднішнього дня а, це десять ударних дронів, гексакоптери, які можуть нести дуже багато корисного навантаження. А, це не дешеві цацьки, але нашому фонду вони обійшлися у нуль гривень нуль копійок. Просто з'явилися ні звідки. Просто от, воно таке часом, знаєте, буває, якщо ти гарно працюєш, то ти потім приходиш на роботу, тобі кажуть, Сергій, просто передали десять офігенних дронів. дев'яносто друга бригада, Ц С О А С Б У і підрозділ Ц С О. Чекайте, скоро відправляємо до вас. Панове, а на завершення цього ролика про ось такий понеділок, яким він видався, хочу ще раз усім подякувати, хто не забуває донатити на наш мілітарний і на наш гуманітарний напрямки.